Вночі по вулиці Промисловій ходити небезпечно, адже понад 15 років тут немає вуличного освітлення. Куди тільки не звертались люди, та досі жоден ліхтар не працює. Тому вони звернулись до народного контролю. Марина Іванівна розповідає, у темну пору доби старається з дитиною з дому не виходити.
У нас багато сімей з маленькими дітками, у мене також є маленька донечка. І у зв'язку з тим, що вулиця не освітлюється, ввечері з дітками дуже важко гуляти. По-перше, темно, багато хто боїться, а по-друге, в нас не проасфальтована дорога, вона розбита, тому що їздять машини і, ну, ми боїмося, що десь спотикнеться дитина, впаде і, звичайно, травму остерігаємось.
Ми просили міських керівників, запрошували до нас в городок на зустріч.
У міськсвітлі кажуть, про проблему знають, готові взятись до роботи, лиш би кошти були. Додають, обійдеться ремонт ліхтарів десь у 50 тисяч гривень. Після втручання журналістів народного контролю міська влада запевнила, гроші на освітлення знайдуть.
Ми її зробимо. Для підприємства різниці нема, чи це будуть кошти з бюджету, чи це будуть якісь спонсорські кошти, чи це жителі значить, зберуть кошти і заключать з нами договор, проплатять, і ми виконаємо ці роботи.
Буде винесено питання про виділення цільових коштів. І в поточному році, я думаю, що це буде друга половина року, після першого півріччя, планується виконати роботи по влаштуванню зовнішнього освітлення на зазначеній вулиці.
Ми перевіримо, чи світитимуть тут ліхтарі. Галина Ковальчук, Сергій Сербін, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.